Доброго деньочка. Я знову прийшла в теплицю, тому що дивлюся, дуже опустилась температура. Готую, дивіться, на ніч закривати буду. Тут положила агроволокно, закрию тут огірки всі і оці помідори закрию. При вході теж є агроволокно. От, дивіться, яка температура, 10 градусів, капельку більше. О, в теплиці, уявляєте, то я стараюся на ніч, щоб все було закрите, тому що сьогодні буде 3, показує, а потім буде 1-1 і відчувається як мінус. Це буде гарантія, що буде приморозок, що буде вже знов біла трава вся на дворі. От, не хочеться нічого втрачати, стільки труда всякого вложено в нього, знаєте, у це все. Дивіться, по поводу капусти, мені не вчора, позавчора мужчина в Фейсбуці написав, що я її чимось поливаю, що вона так росте. Ні, я не поливаю нічим абсолютно, крім води. Водою рано і вечором, незалежно від температури. А якщо ще пекло таке велике в теплиці, бачите, тут постійно мокро. Це я понаносила з проходу тирси. Ноги, ну, хожу по мокрому, потім сюди чіпляється тирса, і я понаносила. Земля повинна бути постійно мокрою, тому що якраз починається, дайте ну ще сюди зайду, в'язатися капусточка, бачите? Скручується капусточка, в'яжеться, їй треба, щоб було багато-багато вологи. Тобто я її поливаю поливом два рази в день і ще й поливаю, он, бачите, лійка і в відрах вода. Я для того зараз їх тримаю, щоб воно трошки підігрівалося, щоб поливати капусту. Оце у мене капуста, всі знаєте, що це рання. Оце цвітна. Цвітна теж скоро буде вже появлятися помаленьку. Рання отака. Оце в мене ревень, оце квітка типа невести, знаєте, така є голубі, є жених і невеста. То це в мене білий, такий до невести похожий, квіти трохи більше, ну, не трохи, більше, ніж в вазоні. Отаке. Так що капусту. В мене є он в кінці стоїть відро одне, а он друге накрито целофаном. Тут кропива, там кульбаба. Я все кажу, що треба полить, то я його розведу у цьому, все нема часу. Все ж нема часу. О, дивіться, куди тирса попала.
Ай. І ще одне. Коротше, розстроєна капець. Тут сказали, що в мене чимось я капусту поливаю, а потім я буду їсти ту хімію. У мене нема поняття, щоб таке робити. От, а ще тільки що я виставила в YouTube, була вчора чи позавчора маленьке відео, це пише коротеньке. Якийсь мені тільки що кацап написав, мене, я його заблокувала, мене аж трусить. Пише: «Выращивайте, выращивайте цветы для русских солдат». Ах ти ж гадюка, ти як сюди до мене на канал попало, чучело? Заблокувала, він зараз навіть не чує, що я говорю. Ах, якщо чує, то хай чує, слухайте но. Гляньте но, що пише: «Выращивай, выращивай цветы для русских солдат». Хіба що на могилу вам положить, сволоти ви нещасні. Ох, непотреби, слухайте. Чого це воно приперлося сюди? Нічого собі, нашло десь мій канал. Я його заблокувала, повідомлення видалила. От. Ой, поправлю галоша. Тирса падає. Отаке. От непотреби, га? Коротше говоря, показую, як я буду утепляти сьогодні теплицю. Буду її аж на 3 дня. Гляньте, ну, як шкода, що замерзне. Дивіться, що я побачила. Бачите? А он один уже пожовтів, але його треба було і одривати. Перчик. Бачите, холодно, нема тепла. Немає тепла, немає, немає. І всьому тяжко. Хоч це теплиця, о, дивіться, ну, квіточка теж буде. Оце саме перший баклажан, який висаджений був в теплицю. Я його взяла як експериментального, тримала довго. А на тобі. О! <laughs> О! Тут теж. Дивіться. О, теж. А ну, напроти. Ой, тут теж. Гляньте. Ну, коротше говоря, як мороз не спортить. Бачите, 15 градусів в теплиці, 10 теж недобре. А вночі, як буде на дворі 1, то що тут буде? 2. Це ж теплиця без отоплення. <coughs> Вибачте. Отаке, так що отаке. Капуста нічим не поливається, крім води. От. Навіть таке не говоріть і не думайте. Дивіться, яка Вже в головочку збирається, але я їх вириваю, так роблю салат, бо вони мішають мені баклажанам. Гляньте, тут така прекрасна пекіночка. Тут теж всі помідори з цвітом. Ай, Господі, дай же нам, бо це щось валяється. Дай нам погоди. Весна, і якась така весна. Знову прийшла до градусника. Ну, 14 градусів. Де то він, Господі, крутиться? О, це не діло. Це не діло. Отаке. Все непогане, якби було на хімії, то б воно б, знаєте, яке в мене вже було. Якби я хімікатами всякими підживлювала, воно б буяло би вже, цвіло би. Ну, в'яжуться там помідори, ну, в'яжуться там огірки, там все в'яжеться, але ж візьмеш його, вкусиш. Пластилін несмачне. Вони вирощують для продажі. Для продажі я б теж таке не продавала би. Через те, що його дітки їдять, люди їдять. Вони такі самі, як і я, і ви, і всі інші. Я так не можу. Ось такий характер в мене. А, тирса попадала. Скоро-скоро буду заглядати в серединки на капусточку цвітну. Та в'яжеться. Вже десь, може, виборочно воно і є, але не хочу топтатися. Ви гляньте, ще день-два, ну, тиждень я тут не зможу пройти. Бачите, як порозложувалось. Якось буду, може, обрізати ножицями оце нижнє листя. Хоч воно і треба, це нижнє листя. Воно бере фітосинтез, кріпиться. От така тут велика, дайте но гляну. Опа. Може, тут вже щось даже? Ні, ще рано. Хоч мені й хочеться, щоб скоріше понасівала от, отут, отут. От понасівала трошки цього, редьочки, щоб було отам, отут. Сьогодні тут, о, вроді би сипнула я. От. Отут вже підростає редьочко. Зараз дочка приїде з зятьом до мене. Бачите? То якщо є, от така о, то вирву. Тут ці помідорки вже помаленьку сходять, не хочеться відкривати, бо зараз холодно. Вон понасівалися самі помідори. Тут є їх багато. Я їх на дворі посажу пару штук. Це самосівом. Вторік тут я сіяла помідори від Оксани Дзюби. Оксани теж такі хороші сорти. А в цьому році в мене вся теплиця від Раїси Явтушенко.
А вон які вони виросли вже, слухайте. Тут теж вони, бачите, а вон які виросли. Треба їх, може, в стаканчики, чи хай так і ростуть. Тут теж он до кучка помідор. Гляньте, скільки тут помідор насипалось. О, бачите. Хай будуть. Тут редисочка. Тут була, я вже вирвала. Добренько, на цьому все. Дякую вам за просмотри. Я не роблю відео, не монтую, я роблю, що знімаю, те показую. Все натуральне, як воно є. Я не підшифровую їх, не підкрашую, не вибираю лучше з лучших, а так, як воно в мене є. Так, як є, так і показую. Монтувати не хочу, на що воно мені? То що то таке? Кіно якесь показую чи що? Я показую своє життя, свої рослинки, свої пташечки, курочки, свиночки. Такий гарненький укропчик. Треба купити, воно нитки кінчилися. Оці, що посадила, бачите, які гарні. Великі горшки посадила небагато, дайте підійду. Небагато землі насипала. Це для того, щоб потім підсипати. Там внизу перегній, земля з городу. От, потім ще щось я там давала, попілу трошки давала, а зверху купована земля. Ну, тут її сантиметрів 5 таку тої купованої. О. Да я таке. Будемо спасатися від морозу. Всього вам найкращого. Розстроєна. По-перше, за недовір'я, по-друге, за того кацапа, де воно взялося, а по-третє, за мороз. Але нічого, будемо спасатися. Може, якраз все буде добренько. Даже, я думаю, мені, он, бачите, в кінці, о, зелене. Отако по цю пору. Там кусочок сіткою я затінила, то навіть і сітка, може, та трошки поможе. А зараз піду на город, буду накривати ті перчики, що я висадила на город. Оті, що то з перчини. Тоже, щоб біди не наробилося. Ну, там то, думаю, що не знаю. Страшно говорить. Добренько, все, на цьому все. Бережіть себе. Бажаю вам здоров'я, добробуту, бажаю миру всій Україні, щоб такі повідомлення не приходили, выращивай цветы для русских солдат, нікому. Ой. Все, на цьому все. До слідуючого відео.